Про те, що сесія буде напруженою, свідчать одразу кілька пікетів на вході до будівлі обласної ради. Тут і працівники інституту післядипломної освіти, яким бракує грошей на зарплати, і представники кількох комунальних закладів, яким мають призначити керівників. Уже в сесійній залі, де яблуку ніде впасти, питання призначень починають розглядати більш ніж через годину. Перше із непростих рішень – призначення керівника обласного Б Т І. На цю посаду четверо претендентів. Одного із них, Сергія Довмата, підтримав колектив, а старого керівника Юрія Собчука – ні.
На його кандидатуру відсутнє подання Рівненської обласної державної адміністрації та також відсутня підтримка трудового колективу.
Депутат Олексій Бучинський твердить, що за керівництва Юрія Собчука в Б Т І була налагоджена ціла схема, яка приносила збитки державі. Проте на захист кандидата стає Роман Василишин.
Перевірок було багато, нічого не підтверджено. А якщо у шановного депутата є якісь дані, будь ласка, передайте в прокуратуру, щоб притягнули Собчука до, до кримінальної чи якої відповідальності.
У підсумку під крики та свист Юрія Собчука затверджують мінімальною кількістю голосів – сорок один за. Ще одне призначення, навколо якого розгорнулося протистояння – директор аеропорту. Дехто з членів колективу активно взявся відстоювати старого керівника Сергія Піндюріна. Мовляв, за нього летовище мало не процвітало. Терпець увірвався в голови облради.
Його вже розвалили і довели до ручки, я вам так скажу. І тепер там треба порядок навести, бо його розокрали, розвалили за п'ять років так, що просто стидно.
У підсумку на посаду керівника аеропорту призначають нову людину – Ігоря Насенюка. Далі одне із найгарячіших питань – затвердження головного лікаря обласного перинатального центру. Тут два претенденти – Ігор Купецький та Вікторія Єнікеєва.
Позиція колективу. Колектив підтримує Єнікеєву Вікторію Миколаївну на посаду головного лікаря.
Проте позицію колективу розділяють не всі. Депутат Олексій Бучинський вважає, що людина, яку привели на роботу регіонали, керівником бути не може.
Реально в області починається реванш Партії регіонів.
Іншої думки депутат Михайло Кривко.
Не можна шельмувати людину впродовж такого терміну, так, не маючи вагомих, підтверджених документально документів.
У підсумку більшістю голосів депутати роблять Вікторію Єнікеєву керівником перинатального центру на найближчих три роки. Призначення керівників ще чотирнадцяти установ проходять майже без обговорення.
Знаєте, зараз така ситуація, маніпулюють думкою суспільства стосовно того чи іншого керівника. Я вже не говорю, що сьогодні можна е, купити прихильність, так, до того чи іншого. Але я не говорю конкретно, я говорю, що таке існує, я знаю такі факти.
Крім кадрових рішень, сесія взялась затверджувати і перспективний план формування територій громад Рівненської області. Дехто з депутатів вважає, що задля такого кроку зроблено не все в плані інформаційної роботи.
І зараз настає момент, коли благі наміри влади щодо децентралізації ризикують розбитися об нерозуміння і несприйняття суспільства.
Проте в адміністрації наголошують, це тільки дороговказ для подальших дій.
На сьогоднішній день вже шість областей прийняли перспективні плани по Україні.
Всі інші сьогодні продовжують їх розглядати. Деякі не прийняли, після чого сьогодні справді стоїть питання про те, що кошти з фонду регіонального розвитку вони отримувати не будуть.
У підсумку Рівненщина стає сьомим регіоном України, який має перспективний план об'єднання територіальних громад. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».